Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
І що? У кого які плани на сьогоднішній день?
Ти ще запитуєш про плани? Ми заслужили на цей відпочинок. Ми відстрілялись на концерті.
Згодна, я заспівала аж 4 пісні. Та ще й як заспівала.
Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна. Та ми всі постарались на цьому концерті. Все-таки День Незалежності.
А я ще й була ведучою у цьому концерті. І я вам всім підспівувала.
Ой-ой-ой, я навіть підтанцьовувала всім, хто співає. Мені нічого не шкода для моєї неньки України.
Нехай цей лист допоможе комусь у майбутньому. Як вам там живеться у майбутньому?
Чи ви відчуваєте те, що і ми?
Чи є у вас свої герої? Ми мріємо про мирне небо. Як же усім було тяжко.
Ви навіть не уявляєте, що я відчуваю.
Ми бачили таке, що дуже важко зрозуміти. Ми віримо, що все буде добре. Чому за свободу треба боротися? Гадаємо, у вас все краще. Ви щасливіші, ніж ми.
Ходите в школу і маєте друзів.
Які будуть пропозиції щодо сьогоднішнього незабутнього дня?
Ого, як ти закрутила. Можна було простіше запитати?
Я пропоную по шаурмі і колі, і найулюбленіше наше заняття.
Нічого не робити. Жарти жартами, дівчата, але в День Незалежності потрібно щось зробити, щоб запам'яталось.
У всіх думки такі ж самі, як у мене, стосовно цього.
Ви теж думаєте, що це може бути скарб? Тоді і я, як і ви, мрію про лопату.
Залишається надію заховати.
А ось так, щоб потім знайшли.
Хто шукає, той завжди знайде.
Ми ж нічого не знаходили.
Бо ми не шукаємо.
Або ніхто не писався.
Діти завжди пишуть у майбутнє. А може, ми перші? Йдемо закопувати.
Якщо я замазюкаю вишиванку, мамка мене приб'є.
Зараз мова не про це. Ми маємо розібратися з таємницею.
А якщо це просто палка і хтось щось поназначив?
А якщо це не можна чіпати?
А якщо там якийсь мертвий хомячок? Фу, кака, бяка.
А якщо це скарб? Ходімо подивимось.
Скарб не скарб, але щось старе.
День вдалий, мені це починає подобатись.
Ну що, відкриваємо? А як будемо ділити скарб?
Дивлячись, який це скарб і чи можна розділити його на трьох.
Все можна розділити. Все, відкриваю.
Яка ти земна? Не все на світі можна розділити. Хоча б у такий день. Зрозуміла?
Ой, да все я розумію.
Давайте не будемо сваритися, подивимося, що там всередині, і заспокоїмось.
Так це ж лист, дівчата.
Уявляєте, як це давно було? Це аж 1991 рік.
Це ж 34 роки тому. Це ж перший рік незалежності України.
Це ж те, за що борються і помирають наші батьки і рідні люди.
Але ж вони тоді ще нічого не знали, що і як буде сьогодні.
Але як же вони пишалися? Як вони вірили? Дівчата, ми повинні зробити щось не гірше.
Ти пропонуєш нам написати лист у майбутнє і розповісти, як ми сьогодні виборюємо незалежність? Мені подобається ваша думка.
Нам теж.
Нам теж.
А як вам ось таке? Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі.
Класно, беремо. А я ось таке знайшла. На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн. Безсмертна моя Україна, ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула, звитяжна моя Україна.
Теж непогано, пропоную додати ще ось це. Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать і журитись мати, коли сини йтимуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохану змахне, а може дехто втратить віру і силу, своє життя рятуючи одне.
Так, діти майбутнього мають знати, як воювали наші батьки за незалежність України.
І що наші герої не Бетмен і Людина-паук, а прості вчителі і художники, які взяли до рук зброю.
Ой, та що ті Бетмени проти наших хлопців з дронами? Що б сказав Бетмен, зустрівшись з дроном?
Давайте ще напишемо, що не тільки чоловіки, а й жінки є героями нашого часу.
Так, це дійсно правда, але це так сумно, коли мама не сидить вдома з дітьми, а рятує поранених на фронті.
Водить танком, володіє снайперською гвинтівкою. Це так сумно.
Дівчата, ми повинні написати про це, щоб діти з майбутнього цінували мирні часи, в яких вони будуть жити.
Ти думаєш, це буде саме так? Ті, хто знайде наш лист, буде жити у мирній країні?
Я теж впевнена, не просто у мирній, а у мирній незалежній Україні, без бомбосховищ, без онлайн-уроків і без сирен.
Клас, точно пишемо.
Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить ліщина. З тобою всюди, кожну мить, говорить Україна.
Послухай, як трава росте, напоєна дощами, і як веде розмову степ з тобою колосками.
Послухай, як вода шумить, Дніпро до моря лине, з тобою всюди, кожну мить, говорить Україна.